Вітаю всіх! Як енергії аркану помірність будуть впливати на нас 14 лютого 2025 року? Енергії дня в конфлікті. А тому, можливо, у вас будуть виникати якісь конфліктні ситуації, або, можливо, буде у вас неправильний підхід до людей, який і буде створювати саме той конфлікт. Також, можливо, зіткнетеся із проблемами в самореалізації. Але якщо енергії йдуть для вас у плюс, тобто ви робите прорив з певних застійних ситуацій, то це ви зможете віднайти свою саме помірність, економію, можливо, будете зберігати свої межі, проявляти стриманість і зможете пристосуватися до обставин, у яких ви будете знаходитися. Загалом це день для повсякденних справ. На роботі, в бізнесі, можливо, у когось будуть або гроші в певних межах, або взагалі нічого зайвого. Також, можливо, для кого це актуально, хтось, можливо, буде підвищувати кваліфікацію або навчатися новим навичкам. Але суттєвих змін цей аркан не несе. Заважати може тільки хаос і безпорядок у справах, або, можливо, якісь сварки і конфлікти з вашими партнерами. Тому не варто занадто витрачатися в певних ситуаціях і контролювати, що відбувається навколо вас. В особистих стосунках все буде в певних межах і в певних рамках, тобто стосунки будуть так, як ви вже їх встановили для себе. Але, можливо, вам буде дещо так самотньо. І ще, якщо хто шукав би для себе пару у цей день, то навряд чи ви знайдете, все у вас буде, але трішки згодом. Також на цей день вам варто розуміти, що у вас можуть виникнути сварки, скандали, якісь розлучення або емоційна нестриманість до партнера. Тобто це буде по той причині, коли ви не зможете урівноважити себе і почнете порушувати чиїсь рамки і межі. І порада на сьогодні. Приведіть свої справи у порядок. Зверніть увагу на ті справи, які вже вони визріли для вас, і вам потрібно їх виконати і зробити більш на побутовому рівні. Також цей день допомагати буде терпіння ваше, і, можливо, ви зможете вирішити свої ситуації, якщо будете контролювати свої емоції. Ви не повинні йти на компроміс, якщо ви розумієте, що там ситуація конфліктна і для вас це все не визначено. Можливо, трішки вам варто перечекати, розглянути ситуацію краще і лише потім будете діяти. Також на цей день вам рекомендується вести помірний спосіб життя і закінчити раніше розпочаті справи.
І ще на цей день вам, можливо, доведеться швидко реагувати і приймати певні рішення, але не варто відступати, якщо ви володієте інформацією, ситуацією і своїми думками і емоціями. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім мати свою золоту середину, яка нас збалансовує і дає можливість рухатись вперед. Миру вам і гарного дня!